Показую вам сьогодні будинок. Це Лиса Гора. 6 км від Епіцентру, резиденція прям. 180 квадратних метрів, 7,3 сотки землі, будинок з газоблоку, він утеплений пінопластом 10 см, плюс дах 15. Значить, травку вже засіяно. Це у нас перша кімната, як ви зрозуміли. Ми знаходимося на другому поверсі, друга кімната, третя ванна, там балкон. Ось така у нас друга кімната, там у нас система охорони Ajax, Wi-Fi, комунікації. Може будинок обставлений бути під вас, може бути так, як ви його бачите. Третя кімната, частково вже тут з меблями, тут двоспальне ліжко, шафа, зеркало, ворота автоматичні, тротуарна плитка, є гараж на першому поверсі, я ще зараз вам прийду покажу. Балкон великий, повноцінний, красивий. Ванна кімната. Дивіться, величезна просто ванна. Такий унітаз, як біде, зеркало. Ну, повністю весь влажу. Тут номер 098 454 4 одиниці, які ви знаєте вже навіть на пам'ять. Лайф такий самий, тільки 093 код. Спускаємося на перший поверх. На першому поверсі у нас така кухня-студія з залою. Техніку, що ви бачите, звісно, вона залишиться. Все це вже разом з будинком іде. Вийдемо ми на задній двір, там у нас ще гараж, вхідний гостьовий санвузол і бойлерна котельня. Ось так у нас будинок виглядає. Той, до речі, по сусідству чорновий. Також у нас він є в продажу. Йдемо, йдемо. Значить, перший поверх ось гараж. Тобто заїхали, поставили машину. Все красиво. Бойлерна. Пакетники, сам автономний газовий котел. Скрізь підігрів підлоги на першому поверсі. Тут у нас як гардеробна ціла. І от тут такий вихід у нас. І сам гостьовий санвузол. Дзвоніть, пишіть, в зручний час для вас покажемо. І все продемонструємо. Все, чекаємо.